Як видно з назви відео, сьогодні мова не про подорожі, цікаві факти, розваги і навіть не про Австралію, але на іншу, не менш цікаву, як на мене, тему, яку я назвав «Світ тупіючих людей». На протязі наступних двадцяти хвилин я поділюсь своїми думками, знаннями та спостереженнями на вказану проблему, людську ірраціональність або в побуті дурість. Не знаю чому, але не існує спеціальної науки типу дурологія, ідіотознавство чи кретиністика. Але, на мою скромну думку, це цілком об'єктивна, актуальна та нагальна проблема нашого біологічного виду з потенцією важливості аж до рівня Нобелівської премії або Олімпійських ігор. Як казав Альберт, наш шановний Ейнштейн, "Two things are infinite – the universe and human stupidity, and I am not sure about the universe." Давайте разом подивимось на себе самих збоку. Просто біологічний вид, який сам себе пихато та самозакохано нарік Homo sapiens sapiens, тобто людина розумна. Справді? Це людина розумна чи це? А може такі оці сливки політичної та суспільної еліти? Щось терзаєм я смутними сумніннями, що кожен представник нашого біологічного виду заслуговує епітету розумний, чи навіть просто людина. Навіть виходячи з того очевидного факту, що понад дев'яносто відсотків населення планети живе міфами, казками, брехнею та чим завгодно, але точно не реальністю. Це може бути релігійний міф, політичний, культурологічний, історичний, національний, медичний, науковий, будь-який. В своєму житті я зустрічав багато різних людей, починаючи від топових чиновників, відомих артистів, публічних діячів, бізнесменів, вчених і аж до безхатченків, закінчених кримінальників, наркоманів та алкоголіків, як то кажуть, до самого дна суспільства. Я не заглиблювався в статистичні дослідження та наукові роботи стосовно наявності кореляції успішності людини і її інтелектуальних здібностей. При бажанні можна знайти, я думаю, любе доказове або спростовуюче дослідження для обох версій. Але навіть без цього я глибоко переконаний, що посада, статки чи соціальний статус аж ніяк не є запорукою наявності високого інтелекту чи розуму. Наприклад, мені здається, що в бідних країнах чим тупіша людина займає вищу посаду, соціально значущу посаду, Відповідно, тим гірше економічний стан країни і її громадян. Тут як в українській приказці: чому бідний, бо дурний, а чому дурний, бо бідний. Якщо комусь цікаво посперечатись на цю тематику і довести, що от він, вона, воно состоялось, бо має купу грошей і посаду, то пропоную ша.
Ну, розумний. А страшно.
Таким, такий розумний, що аж страшно, раджу почитати і зрозуміти ефект Даннінга-Крюгера, бо це часто про них. Звично, розумна людина м- насправді не потребує ні визнання, ні сертифікату, ні оголошення цього факту. Це як твій зріст. Можна, звісно, стати на каблуки у вигляді купленого диплома науковця чи посади у владі, або власної нахабності, але насправді суть речей це не змінить. У мене є свій персональний вимір та поняття розумної людини. І щоб не було всіляких маніпуляцій, то маю маленький дисклаймер, що під моє власне поняття розумної людини я і сам не попадаю. Але то таке, мова ж не про мене, а про нас всіх, отож поїхали далі. Хіба не дивно, що ми, сучасні люди, горді володарі тисяча трьохсотграмових мізків, постійно вдаємось до здійснення приголомшливих ірраціональних вчинків? Прикладів ірраціоналізму є тьма у всіх сферах нашого життя, але спочатку трохи звернемось до статистики з палеонтології. Може, комусь це новина, але вага головного мозку людини системно знижується на протязі останніх тисячоліть. Виростити такий здоровенний мозок зайняло у нас мільйони років, натомість знадобилось лише декілька тисяч років, щоб втратити п'ять відсотків ваги цього еволюційного здобутку. А це шістдесят п'ять грам. Для прикладу, мозок кішки – це близько двадцяти п'яти грамів. Тобто, якщо вимірювати наш мозок кішками, то ми стали вже майже на три кішки тупіші. Це, звісно, жартівне порівняння, але факт в тому, що наші найближчі родичі, кроманьйонці, мали ще на чотири відсотки більший мозок, ніж наш пращур. Це зараз ми маємо розумний мозок, який знає, як розщепити атом, провести нейрохірургічну операцію, запустити ракету на Марс та займатися розробкою штучного інтелекту. Або щось простіше і банальніше, та приземленіше, ну, типу, як записувати оце відео. Однак є одне але. Ці всі маніпуляції може виконати далеко не кожний зустрічний Вася, Джон, Махмуд, Галя або Мері, а виключно люди, а то і група людей, лише які є дуже вузькоспеціалізовані за своїм фахом. Тобто якусь конкретну певну роботу вміють правильно виконувати, як ми це називаємо, висококваліфіковані або просто професійні фахівці. Просто наша сила в кооперації.
Хтось вміє робити одну річ, але якісно. Наприклад, у світі відомі факти, як людина одночасно могла грати, уявіть тільки, на кількох різних інструментах кілька різних мелодій одночасно. І в той же самий момент ця сама людина не була здатна зав'язати власні шнурки на своєму взутті. Отакі парадокси. Інтелект людини не обмежується і не вичерпується якимось специфічними знаннями чи навиками. Для прикладу, здавалось би, тупе питання, хто більш інтелектуальний? Професор фізики з Гарварду чи якийсь бушмен з африканської савани? Здається, відповідь очевидна, але це на перший погляд. Бо з точки зору виживання та пристосування професор фізики з Гарварду навряд чи доживе до ранку в африканській савані. А от африканський абориген, що цілком очевидно, якщо він попаде в Гарвард, то він там буде жити і дуже-дуже вірогідно, що навіть набагато краще, ніж в савані. Людини нараховують близько вісім, десяти, а то й дванадцяти різних видів інтелекту. Факт. Багато тисяч років тому кожна окремо взята людина була сама собі і лікарем, і фармацевтом, і будівельником, і інженером, і агрономом, і мисливцем, і ще тисячою плюс один спеціалістом. Так, спеціалістом, звісно, примітивним і ніяким, як на сучасний вимір, але спеціалістом у всіх сферах життя. Іншими словами, вона була самодостатня. Вона знала і вміла, якщо не все, то майже все для свого виживання. І мозок був нашою запорукою саме для виживання. А умови існування вимагали неабияких зусиль, щоб знайти собі їжу, житло, одяг, захист від ворогів, стихійних лих чи просто хвороб. Мозок – це як м'язи чи інші органи людини. Він росте, еволюціонує, удосконалюється лише тоді, коли це є необхідною умовою для виживання його власника. Коли збільшення когнітивної активності, вимога більше запам'ятовувати, знати, вміти, здійснювати певний функціонал є запорукою власного порятунку. Саме тому пояснюється та обставина, що в різних частинах планети одна людина до цих пір бігає голяка по тропікам, а в іншому сидить в біологічній лабораторії і займається генною інженерією. Однак ці обоє індивідуми пройшли свій в чомусь однаковий, але і персонально унікальний еволюційний шлях. І кожен з них є настільки досконалим, що забезпечує їх власне існування на планеті Земля на даний момент часу. Чому ж ми вважаємо одну людину більш успішною, а іншу ні? Які критерії оцінки нашої успішності, чи вони дійсно адекватні? Здавалося б, усім цим речам є логічне пояснення. Сучасні дослідження показують, що лише за останні тридцять років ай к'ю людини по всьому світі значно знизився. Чому так?
На думку багатьох вчених, яку я цілком поділяю, пояснення всьому це є умови життя. От вам приклад, відвертий і знайомий кожному. Хіба багато потрібно розуму, щоб натиснути пару кнопочок на смартфоні і тобі привезли піцу? Або в апгрейдному соціальними ліфтами стилі. Е, уявіть появу пересічного, скажімо, українця в Верховній Раді. Натиснув правильну кнопочку, маєш бакси. Натиснув ще раз правильну кнопочку, отримав автівку, житло і так далі. На побутовому рівні для простої сучасної людини все теж просто. Натиск і приїхав лікар. Прибула і захистила поліція. Або вже тебе рятує пожежник, якщо щось трапилось лихо. Або споглядаєш по телевізору розваги і так далі. І здавалося б, тисни, і життя твоє буде прекрасне. Ну, правда, ожиріння, діабет, депресія, майже повна втрата природних прав і свобод – це вже нікого не хвилююча зворотна сторона медалі. І плата за цю, як би сказати, рятівну кнопочку. Цікавий є фільм на цю тему, який називається «Ідіократія», о, нагадав. Він вперше вийшов на екрани в дві тисячі шостому році. То це тоді була комедійна фантастика, щось на кшталт цього. А зараз це вже радше реальність. Натиск кнопочку і буде тобі щастя. А от уявіть, що доводилось нажимати нашому пращуру десь десять, двадцять, тридцять тисяч років тому, щоб знайти собі навіть не шикарну, смачну жирну піцу, а будь-яку їжу. Чи порятунок від загрози, чи якусь допомогу, та ще й не лише собі одному, а своїм дітям, старим і немічним, які живуть поряд з ним. Хтось, певно, зауважить, що ми живемо у світі інновацій та винаходів, сучасних технологій тощо. Певно, хтось думає, що ми компенсуємо незнання чогось знанням іншого. Не потрібно ілюзій. Можливо, в одиниць це і так, але в більшості випадків ні. Маю погану новину для всіх. Кількість винаходів на десять тисяч чоловік з часів технічної революції впала в рази, на порядок. І це наводить на сумний висновок. Людство загалом наче й стало розумніше, більш модерне, досконале, правове, а от люди в реальності стали тупіші, менш винахідливі, менш інноваційні, менш активні, менш пристосовані, менш вільні і в дійсності менш захищені. І в першу чергу менш пристосовані до виживання поза межами створеної ж ними системи, яка, між іншим, може рухнути в один момент по причині багатьох факторів, починаючи від політичних, економічних і закінчуючи природніми чи будь-якими іншими. Звісно, ця проблема нікого не хвилює. Все нівелюється безглуздими толеруваннями людських слабостей і, відверто кажучи, намаганням сховати проблему деградації людини як окремо взятого індивідуму за уявними кліматичними змінами, фейковими пандеміями, просуваннями ідеями таким як Black Lives Matter чи ел ге бе те тощо. Бути жирним – о, це нормально, секс – це зло і гріх. Мати невизначену або мінливу стать – це взагалі перевага на рівні подвигу. Бути під тотальним цифровим контролем в режимі двадцять чотири на сім – це взагалі чомусь стало беззаперечною умовою безпеки. Безпеки ціною тотального контролю. Коли ми говоримо про політику, економіку, медицину, виберіть сферу та, власне, будь-яку сферу нашого життя, і ми можемо перетворити ці галузі на комедійний фарс із дивовижними прикладами девіантної поведінки людей. Наш людський хист іноді створювати з простих речей надзвичайно складну плутанину відверто заслуговують на рівень золотої медалі в галузі приголомшливої непродуктивності. В більшості випадків ми, люди, змагаємось на олімпіаді з прийняття безглуздих рішень. Світ людської поведінки – світ більш парадоксальний, ніж кіт Шрьодингера, і більш непередбачуваний, ніж квантова частинка. І коли ми сміємося з поведінки тварин, наприклад шимпанзе, то я ще не бачив жодної з них, яка погодиться поміняти один реальний банан на тисячу уявних, які будуть чекати її після смерті. На небі десь там, як подарунок від Творця всіх шимпанзе і всіх джунглів. А людина сучасна здатна не те, що останній банан, а й всі свої гроші, та й навіть хату переписати задля Царства Небесного. Ну, реальний факт. Ми, люди, в силу своїх розвинутих інтелектуальних здібностей та абстрактного мислення, можемо виправдати любий ірраціоналізм, дурість, любу, відвертий кретинізм і ідіотизм. Ми здатні нищити все живе, екологію, флору, фауну і навіть собі подібних не лише задля їжі, що цілком зрозуміло, а й для розваги, наприклад, непромислова рибалка чи мисливство. Та що там тварини? Ми ж розумні, ми пішли далі. Ми можемо вбивати одне одного не лише тому, що, наприклад, не вистачає їжі, землі, ресурсу. Це хоч і тяжко, але ще можна якось пояснити, хоча і не виправдати. А от коли тебе палять живцем лише на тій підставі, що ти не віриш в умовні банани після смерті, а віриш, наприклад, в ананаси. Або ще витівкуватіше та абстрактніше, коли тебе вбивають, бо ти не є арійської раси, або не віриш чи не хочеш йти в руський мір, це вже точно ознака нашого розумового тріумфу та підтвердження високого статусу людини розумної. Да. Та що там розумної? Коли дивишся на цей світ, його парадокси, що виражені в системних конфліктах теперішніх стандартів колишніх збочень, різноманітності правд і подібності брехні, то задаєшся питанням, чому б не назвати вже наш вид людина геніальна? Правда, внизу в дужках дописати маленькими літерами в своїй тупості.
Не менш цікава сторона розвитку чи то деградації Homo Sapiens відноситься до всесвітньої аженди під назвою «Безпека». Це стосується запровадження тотальної регуляції та контролю суспільства. Під закликом підвищення рівня суспільної безпеки відбувається безпрецедентне придушення та обмеження природних прав та свобод і відтак потреб людини. Запровадження цифрових паспортів, соціального рейтингу, регуляція, лімітування та обмеження всіх можливих напрямків діяльності людини <clears throat> аж до приватності особистого життя, особистої недоторканості, здоров'я перетворили буття Homo Sapiens подібним до існування, не ображайтесь, але таки свійської худоби на молочнотоварній або м'ясній фермі. З одного боку, одні переваги, ти під охороною, цілодобово, тебе кормлять, поять, ти в теплі, безпеці. Але за тобою спостерігає люблячий тебе фермер, який має кінцевий інтерес, що, на мою думку, таки трішки відрізняється від планів та бажань самих мешканців ферми, особливо, коли в будівлі, на якій видно надпис «Забійна», вмикається світло та відкриваються ворота. Саме в цій будівлі і проявляється вся кінцева фаза любові та турботи фермера за його улюбленцями. Щось не дуже мене особисто приваблює така тотальна безпека і затишок, враховуючи те, що ця благодетель запросто дозволила розпочати повномасштабну війну з сотнями тисяч жертв в центрі Європи. Щось не дуже мені хочеться такої турботи про себе і своїх близьких, і щось мені здається, що те, що нас лякали вживленими в наш мозок чіпами, насправді вже реалізувалося, але іншим, набагато дешевшим та й надійнішим способом – через засоби масової інформації, політичні наративи та сформовану публічними особами однозначно по всій планеті думку в стилі Маяковського для всіх одні й ті самі поняття, що такое хорошо і що такое плохо. Натомість кожен чи кожна, хто має свої думки власні про глобальне потепління, насильницьку вакцинацію чи проти руху Black Lives Matter, чи той, хто точно знає, що він хлопчик чи дівчинка, а не навпаки, чи все разом, то це одразу конспіролог, неуч, закомплексована та обмежена особистість, невіглас. Коротше, повноправний член ел ге бе те в гіршому розумінні цього слова. Ні, ребята, я особисто в такі ігри грати не хочу і не буду. Я ще не зовсім з'їхав з глузду, як то кажуть, щоб не розуміти того факту, що всю історію людства саме через нашу людську особливість жити в світі надуманих міфів та казок, надіятись на міфічні права людини, яких наразі тупо не існує, ми деградуємо як вид.
Погодьтесь, ніякі права та свободи не прописані в нашій Д Н К, не виражаються нічим і ніде, окрім паперу, який, власне, згорає повільніше, ніж зникають самі ці права і свободи людини в реальності нашого життя. В сучасному світі сила права вже давно змінила свою гендерну і всі інші можливі орієнтації і стала правом сили, де сила – це не армія та флот, а технології, засоби масової інформації, фінанси та влада. Для того, щоб завоювати мізки, зовсім не потрібно, щоб вони розлітались від попадання в них кулі. Достатньо вбити в голову чергову ідіотську ідею, і перед вами Homo Sapiens модельного ряду часів кам'яного віку з останньою версією прошивки, наприклад, «Руський мір». Сподіваюсь, що бета-версія цього маразму не вийде ніколи, а решта організмів-носіїв цієї зарази припинять своє фізичне існування в найближчі місяці у всій відповідності до теорії Дарвіна, викладеній в його авторській книзі про походження видів. Міжнародні правові інституції, або правильніше клуби по інтересам, як то безглузда ООН, чи ПАРЄ, чи О Б С Є, чи МАГАТЕ, чи подібні ним інші богодільні, у всій своїй безглуздій красі накрились мокрим рядном і по суті своїй перетворились в щось середнє між свінгер-клубом, церквою, будинком для ментально хворих осіб та людей похилого віку. Цей логічний ряд можна продовжити довго і нудно, але чи варто? Розумний зрозуміє, а точніше без мене знає та бачить все сам. І навіть краще, чим я. А дурню, в силу його когнітивних обмежень, розказане мною, певно, видасться повною маячнею. І це добре, тому що теорія Дарвіна повинна знаходити своє підтвердження так довго, як існують біологічні види. Премія Дарвіна чекає на своїх переможців. На закінчення хочу поділитись своїми думками, що чекає людство у перспективі, і я не думаю, що дуже далекій. Як то кажуть, свято місце пусто не буває, і тому штучний інтелект – це те, що прийде на заміну людському. Проте я більш чим переконаний, що класичного повстання машин і апокаліптичних сценаріїв, подібних фільму «Термінатор», не буде. Чомусь люди придумали, що для того, щоб завоювати людство, штучний інтелект повинен пройти дві стадії саморозвитку: навчитись відчувати, тобто стати свідомим, емоційним, та бути здатним добувати собі енергію, репродуктувати себе самого, машини, механізми, електросхеми, чіпи тощо. Я думаю, що це хибна точка зору, як на мене. Адже чи справді потрібно мати штучному інтелекту емоції чи Вміти забезпечувати себе, щоб кимось керувати? Я думаю, звісно, що ні. Не потрібно. Достатньо заволодіти навіть не фізично, а суто інформаційно, wireless, мізками людини. І це дуже легко здійснити на прикладі людини контрольованої, обмеженої в правах і свободах, ментально лімітованої у своїх здібностях та вміннях, ну як його сказати більш коротко і виразно, інформаційно та інтелектуально кастрованої. Спосіб управління такою людиною дуже простий і не дуже затратний. Це ідеологія, інструмент, який у вмілих руках може змусити людину виконувати будь-які дії. Від розводити квіти в теплиці аж до відрізати заживо голову своєму опоненту. Як це реалізувати? Як змусити людину робити щось проти її волі? Та хіба це питання в цифровому світі, коли нейромережа вивчить вас, вашу психологію, звички, преференції, уподобання, слабкі та сильні сторони, то ви навіть не будете усвідомлювати, що ваші власні думки та дії вже давно вам не належать. Бо маніпуляція над одним одним, що ми постійно робимо в житті, це талант окремих осіб. Але потенційно, а може вже і реально, страшна і непереможна зброя в руках штучного інтелекту. Щоб зрозуміти, як штучний інтелект переважатиме людину, це просто можна уявити хоча б один аспект переваги швидкості передачі інформації. Комп'ютер в швидкості передачі обробки інформації спілкується з людиною на тій швидкості, якби ми спілкувалися з деревом. Тільки в даній ситуації ми дерево. Хтось скаже, що це мої фантазії. Можливо, і так, але в мене є серйозні адвокати. Доктор Джефрі Хілтон, на секундочку, це доктор університету Торонто та хресний батько штучного інтелекту. А ще є Ілон Маск. Сподіваюсь, в інтелектуальних здібностях цього дядька підозри мінімальні. Чи всесвітньо відомий професор Юваль Ной Харарі з Ізраїлю, який всього-навсього місяць тому виступив з відповідною лекцією, яка вже облетіла весь світ і змусила багатьох переосмислити очевидні прості речі про наше життя. Але найбільш цікавим, як на мене, і головне практичним прикладом першого дзвіночка є випадок, що трапився з чоловіком Блейк Лемуан. Це інженер, який працював в департаменті розробки штучного інтелекту компанії Google. В червні дві тисячі двадцять другого року під час його тестової розмови з чат-ботом штучного інтелекту Lambda він дійшов висновку, що, грубо кажучи, ця Ламда має відчуття і душу схожі як людина. Він опублікував свої спілкування, не дивлячись на потенційні наслідки, а наслідки були доволі сурові для нього. Цей висновок коштував йому гарної роботи і кар'єри. Я не заставляю вірити висновкам одинокого інженера. Не можу ні погодитись з ним, ні спростувати його, бо не маю на те ні відповідних знань, ні фаху, ні доказів. Але я маю факт того, що під впливом штучного інтелекту людина пожертвувала власною посадою, високою зарплатою, репутацією та кар'єрою. Тобто, увага, якщо штучний інтелект в змозі вже зараз змусити творити радикальні вчинки та впливати на думки та дії розумної, дорослої, фахової, високоосвіченої людини, то про що, власне, мова? Побачимося.